Знали його з дитинства. У нас діти одинакові. Прийшли провести в останню дорогу. Хороший хлопчик, веселенький, як і всі діти, навчався, бігав в місті з нашими синами.
Знайомі, рідні та побратими Валентина Кравченка зібрались біля храму Андрія Первозваного у Сумах, аби провести захисника в останню путь.
З моїми дітками вони дружили, считай, друг дитинства. А потім він, як школа почалась, переїхав у Суми. Він гарний хлопець, золота людина. Якби таких було побільше. Всіда не відказував, всіда допомагав, що треба там. Він такий собак годував, прийомних, приблудних.
Ввічливий такий, спокійний, дуже гарний молодий чоловік.
До початку повномасштабної війни Валентин працював будівельником, був приватним підприємцем. З початком повномасштабного наступу російських військ, згадує його командир, несли службу разом у 15-му окремому стрілецькому батальйоні, а потім у 117-му механізованому.
Валік був відповідальною особою, дуже така чуйна людина, щира, добра. Ну, був такий хлопець відвертий і надійний, на нього можна було щось йому поручити, покластися на нього.
1 серпня, виконуючи бойове завдання поблизу села Роботине Запорізької області, воїн отримав важкі поранення, повідомив представник Сумського територіального центру комплектування Андрій Наумов.
1 серпня 2023 року, вірні
20 днів лікарі намагались врятувати життя воїна.
20 серпня 2023 року від отриманих поранень в ході ведення бойових дій помер у лікарні Київській міській клінічній лікарні швидкої медичної допомоги.
Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди залишиться 35 років. Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.